Ось йдемо і побачили такий цікавий дворик. Я теж хочу таку мати кофейну дома. Пес, привіт. Який ти гарний.
Який ти хороший.
Гарний, гарний пес. Ей, гарний, милий. Ой, гратися хоче. Ну ми не будемо з тобою гратися, ти, ти не наш. Ех, скучно тобі, скучно. Ну чо, прийдуть з тобою пограються. Всім привіт.
Привіт.
Ми йдемо на каток перший раз в цьому році і на новенький каток, на якому ми ще не були. Зараз відвідаємо, подивимося і розкажемо вам, що там і як.
Як там?
Так.
Всі ріжуть салатики, а ми йдемо на каток. Ти записуєш?
Ну да. Ну да, всі ріжуть салатики, а ми йдемо на каток.
Ми ще олів'є не зробили, не йдемо кататися.
Да, не бутербродів, не олів'є.
Бутерброди рано, олів'є рано. Так, що
Все. Переобулися. Закинули наші речі в шафу. Щоб її закрити, потрібно кинути п'ять злотих в замочок, тоді ключик має провернутися. Зараз якраз це перевіримо. О, все. Все вийшло, ключик є. Привіт вже з льодовиська. Ми вже катаємося на гарному льоду. І це круто. Гарна погода, світло, сонячно. Тут так провітрюється площадка, тобто вона є криша і, і такі стіни зі скла. Але повітря з вулиці потрапляє, тобто вона така напіввідкрита. Тобто круто, правда, дуже приємно. І тепло. Ще й погода сьогодні просто, просто чудова.
Ой. Що? Не буде кадра, як ми вместе летим на спину? Ми летим на спину.
А зараз трошки покатаємося, похуліганим.
Да, йдемо в шкофи, шкофи, йдемо до шкафчика і... Я на каблуках, ти теж? Лера теж на каблуках? Да, ми на каблуках. Давай. <laughs> Ходимо на каблуках. Знімай свої чоботі. Що, розуєш? А я одімкну шкафчик, якщо він у нас одімкнеться. Давай. О. Відімкнувся. Монетка наша. Монетка є, а ключик не витягується, ми його оставляємо тут. І розпаковуємося. І перезуваємо. Так. Зараз почистимо наші лижі. І йдемо обратно. Чистимо лижі. Лижі почистили, йдемо за кавою. Вибираємо Лері Latte ікс ель, правильно? Вибираємо Latte ікс ель. Сахар так. Підтверджуємо. Платимо. Ано. Проходить у нас оплата чи ні?
О, і робиться наша кава. Можна забирати. Забираємо. Нема де поставити. І заказуємо ще одну каву. А? Ну що, ми п'ємо вже кавку, покаталися. Доволі така смачна кавка. Так, Лера, смачна?
Угу.
Ну, і ще такий момент цього відео. Найдіть якісь відповідності, точніше невідповідності, які в ньому будуть.
Відповідності.
Бо трошки тут буде таке чудо монтажа. І те, що ви знайдете, то можете написати в коментарях. Що не совпадає, так сказати. Дякую за увагу, за цей перегляд. Сподіваюсь, вам буде корисно і приємно. До нових зустрічей. Пока. Льодовисько, яке ми відвідали, розташоване за адресою вулиця Sukielickej. Цей каток – це частина найбільшого у Вроцлаві тренувального центру «Спартан». Поряд з катком розташований майданчик для занять на скейтборді, площадка для роликів, волейболу та футбольне поле.
Коротше, хтось розказував, що приготував олів'є і заправив польським майонезом. І воно спортило все олів'є. В прошлому году було так само. Я зробила, і воно, типу, чек пропало, але воно було невкусно. І всі писали в коментарях, що треба майонез купляти в українському магазині, бо він там самий нормальний. А польський майонез, він трошки якийсь странний на вкус, і він може спортити блюдо. Це правда. Я плюсую, тому що мені не подобається їхній майонез, а наш вкусніший.
Він як трошки з уксусом, чи то мені так кажеться?
З- з- І з уксусом він якийсь сильно густий і странний в нього состав. А коли пробуєш наш, він якийсь як сметанка, такий рідкий і вкусний. Коротше, беріть український майонез для олів'є в Польщі. <laughs>